Майже 2 тисячі вакансій налічується у Хмельницькому обласному центрі зайнятості. Найбільш затребувані на ринку праці спеціалісти робітничих професій – водії, швачки, слюсарі, ремонтники, електрогазозварювальники та фахівці сільськогосподарського напрямку. Ті, хто мають відповідну спеціалізацію, легко знайдуть місце роботи, адже на ці посади наразі найбільше вакансій.
Служба зайнятості продовжує щоденно працювати щодо задоволення потреб роботодавців щодо пошуку кваліфікованих працівників, а також шукачів роботи щодо працевлаштування на ті посади, які влаштовують саме їх. Звичайно, що дисбаланс на ринку праці так і присутній. Сьогодні, на жаль, ми маємо багато кваліфікованих юристів, економістів, а ринок праці все ж таки потребує людину з інструментом, тобто робітничу спеціальність.
Проблема із нестачею кадрів чоловічої статі суттєво впливає на ринок праці. Тож фахівці Хмельницького обласного центру зайнятості активно працюють у сфері підготовки, перепідготовки та підвищення кваліфікації, аби забезпечити підприємства працівниками, а хмельничан роботою.
Хмельницька область сьогодні є в п'ятірці лідерів України за кількістю виданих ваучерів протягом 2024 року. Якщо говорити про цифру, то це 1350 жителів Хмельниччини за допомогою ваучера підвищили свою